Ну що, всім ще раз доброго дня з теплим Олексою. Для чого знімаються такі відео? Пояснюю. Щоб щось залишилося після нас. Бо, як показує життя, від нас залишаються лише якісь спогади, традиції і те, що ми комусь розповіли, щось залишили після себе, якийсь слід. Ось сьогодні у нас теплого Олекси. Раніше його так святкували тридцятого березня, і багато людей ну ніяк не хочуть миритися з тим, що вже декілька років ми його святкуємо сьогодні, сімнадцятого березня. Ну, то все, для, для всього потрібен час. Ми сьогодні про традиції. Я сьогодні дуже багато завантажую відео стосовно цього чудового свята і про день теплого Олекси. Зараз ще вам розповім, що раніше що робили? Брали дівчата, виходили, брали кусок полотна обов'язково і виходили куди? І пиріг, і виходили на поле, задобрювали землю, зустрічали землю.
Нові голову тонко.
<laughs>
Підожди, мене вопрос запитаю.
Зараз. І тому це таке цікаве було дійство, тому що вони вірили, що обов'язково побачить весна, що їй принесли новий наряд, що її обов'язково там пригостили.
Нормально.
Ну, звичайно, це робилося для того, що дівчатка збиралися, дівчатка вирішили гарно провести час, просто зустрітися, поговорити, можливо, про своїх коханих, про тих хлопців-залицяльників, які в них були. І вони стелилися на тому красивому такому куску матерії, це щось було, можливо, тепле таке. А потім, звичайно, ласували тим пирогом. Вони його не залишали, щоб там пташки його їли, ні. Вони обов'язково його з'їдали, але так вважалося цей ритуал, що вони принесли в жертву, принесли в дар. Ну, звичайно, що язиць, язичництво тут, ну, скрізь. Але ж разом з тим, все рівно я вас е, запевняю, що ці традиції потрібно знати, щоб розповідати, щоб пам'ятати, щоб е, знати, що саме на теплу Олексу були такі звичаї, які ми обов'язково з вами маємо дотримуватися, яких ми маємо дотримуватися. Я всім вам дякую, люблю, цілую. І пам'ятайте, що кожне свято, воно для чогось дано в цьому світі. Ще раз вас теплим Олексою, а у кого іменини, хто носить там по батькові Олексійович і так далі, в кого є родичі, з теплим Олексою. Не зовсім теплим, звичайно.
Все?